Хай, дорогі друзі, з вами, як завжди, Костянтин Вакуленко. Я хочу сказати привіт, Девід Філдінг, ну тобто Зордон. Хай Альфа 5. Мене звати Костя, мені 32 роки. Я живу в селі Васютинці, Черкаська область, Золотоніський район, я сам із України. Я хочу вам кое-що показати зараз. Поставлю вентилятор, щоб він мені не заважав. Добре, о, дивіться. Ша, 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 фу, ша, ша. Morphin Time! Dragon Zord! Dragon Zord! Ша, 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 ша. Morphin Time Dragon Zord! Ту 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 ту. Ну як вам, дорогі друзі? Сподобалось моє відео? Так, добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, ставте дзвіночок, додавайтеся до мене в групу ВК. Підтримайте, пишіть мені в коментарі обов'язково. Я обов'язково відповім. Привіт, Девід Йост. Привіт, Емі Джо Джонсон. Мене звати Костя, мені 32 роки. Я живу в селі Васютинці, Золотонівський район. Золотонівський район. Я сам із України. Я хочу вам іще наостанок сказати. Я мрію переїхати до Сполучені Штати Америки. Я хочу стати новим американським актором. Я хочу зніматися у Могутній рейнджер. Я хочу грати роль Скотт Джексон. Ну це типа, це я.
Ну це типа я. Хочу зніматися, грати роль. Буде Костянтин Вакуленко в ролі Скотта Джексона. Я хочу бути новим зеленим рейнджером, щоб в мене був дракон Зорд і кінжал дракона, і медальйон сили. Щоб в мене був дракон Зорд. І щоб допомагати не битися з самим і допомагати. Я хочу битися з командою, з могутніми рейнджерами. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, ставте дзвіночок. Підписуйтесь на мій канал і додавайтеся в групу ВК і пишіть мені в коментарі. Бувайте! З вами був Костянтин Вакуленко. Бувайте!